Харківський академічний драматичний театр, який до повномасштабної війни був російський імені Пушкіна, нині знаходиться на стадії перезавантаження під новим брендом «Театр Квітки». Його колектив продовжує працювати і паралельно реалізовувати свій культурно-мистецький проєкт «Театр Квітки. Народження нового культурного бренду», підтриманий Українським культурним фондом. У жовтні, каже Олег Яцина, який рік тому затверджений на посаду директора театру, мають відбутися громадські слухання щодо присвоєння театру імені Григорія Квітки-Основ'яненка, який доклав чимало зусиль для розвитку міста, українського театру і літератури.
Я чим більше починав роботу в театрі, тим більше розумілося, що так не може бути. Театр повинен чітко мати якісь свої ідентифікаційні маркери, власне кажучи. І тому ідея пала на Квітку. Тоді я, до речі, узнав, що, виявляється, до мене хтось на Квітку вже подавав, але я цього не знав. Але мені було приємно, що мої думки якби співпали з тим, що колись було. Я вважаю, кожен, та людина, яка хоче вивчити історію свого міста, свого краю, Слобожанщини, вона по неволі, не по неволі, але вона повинна знайомитися з Квіткою Основ'яненко, з його творчістю.
До відкриття театру імені Квітки планують прем'єру. Робота над нею триває. Автор п'єси – драматург Дмитро Терновий, відомий по Харківському театру на Жуках.
П'єса називається «Квітка легенди» або «Репетиція минулого». Вона має послугувати такій ідеї перезавантаження театру під новим брендом «Театр Квітки». Про що п'єса? Про квітку. <laughs> П'єса про квітку. Ну, звісно, квітку митця, квітку новатора, квітку, який багато чого зробив для міста Харкова. Якщо так брати, там Сковорода, Каразін, то далі, от, власне, Квітка Основ'яненка. Тобто в 19 сторіччі він, я думаю, що це був один з найбільших внесків в розвиток міста, власне, від нього, бо він був і директором першого професійного театру, і засновником публічної бібліотеки, і засновником танцювального першого в місті клубу, і засновником Інституту шляхетних дівчат, і головою благодійного фонду. Ну, не кажучи вже про те, що він був і суддєю совісного суду, і головою карного суду, і очолював дворянство місцеве якийсь час, і був, власне, батьком прозової літератури, української прози, і драматургом. Ідея була в тому, щоб показати Квітку як таку дуже різнобічну людину і показати Власне, оцей його внесок і в той же час пов'язати його ім'я з історією Харкова. І тому Квітка легенди, бо там є і місцеві легенди, які ми хочемо, показати глядачеві.
Про які саме легенди йдеться у творі, автор не каже.
От мені не хочеться робити цей спойлер, чесно. Нехай люди приходять на виставу, дивляться.
За словами пана Дмитра, це буде перший спектакль про Квітку Основ'яненка і як письменника, і як громадського діяча, представника давнього козацького роду, який мав безпосереднє відношення до заснування Харкова і його розвитку протягом багатьох поколінь.
Власне, як п'єса про Квітку, мені здається, це перше. І взагалі це дуже, незвичайний буде унікальний досвід театра, який проходить процес ребрендингу.
Режисерка спектаклю Ольга Тернова каже, що взялася за постановку, аби закохати глядача і в історію Харкова, і в Квітку.
Бо він був надзвичайною людиною. Мені хочеться, щоб це не просто була вистава про нашу історію, така правильна. Вона, до речі, не буде правильною, бо тут п'єса, тут 57 персонажів. У нас буде 10 або 11 акторів. Це кілька жанрів зібрані в одній виставі. Це дуже цікаво. Над п'єсою працює такий талановитий художник, як Константин Пономарьов. Вже є ескізи декорацій, і він вже буде розробляти ескізи костюмів. І ця п'єса, в ній буде жива музика. І у нас є вже такий квартет чудових музикантів, які хочуть працювати, вони будуть працювати на сцені. І чарівна дівчинка-композитор, яка вже пише музику під цю виставу спеціально. Тобто хочеться, щоб вистава була живою, щоб вона надихала, щоб люди, які її подивляться, щоб вони прийшли і буквально своїм рідним, своїм сусідам розповідали: слухай, у нас таке місто, воно просто так, був такий неймовірний Квітка. І мені хочеться, щоб люди не любили своє місто тому, що це правильно, а щоб вони просто раділи тому, що в нас жили такі люди, що в нас така історія. І мені дуже хочеться, щоб коли ця вистава, її побачать в інших містах, ці люди сказали: слухайте, у Харкові таке було, може, у нас у місті таке є. І почали копати свою історію.
За словами режисерки, незабаром мають розпочатися репетиції, які, до речі, планували ще у вересні.
Я цю виставу вже бачила. <laughs> Тепер мені цікаво, що я можу побачити, коли її будуть втілювати актори, бо я хочу, щоб вони мали змогу не тільки втілити мій задум, те, що я хочу туди внести, але й принести багато свого. Актори, вони неймовірно талановиті, цікаві, і Більшість з них це молода команда, хоча і метри теж будуть представлені на сцені.
Зараз ми одну виставу нову за прем'єрну запускаємо, да, ми включаємо одних, далі через тиждень буквально ми будемо запускати Оліну виставу. Ну, від інтенсивності репетицій залежить, да, від того, що актори ж теж не тільки в репетиціях беруть участь, а в виставах беруть діючі участь і так далі. Але я не сумніваюся, що ми тут в цьому напрямку зробимо все, що ми намітили.
Наразі в репертуарі театру лише три спектаклі і старі довоєнні афіші. Їх скоро замінять новими. Сподіваються, що прем'єра «Квітка легенди» або репетиція минулого має відбутися не пізніше січня 2025 року. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.